Мої вітанечка всім. Гарного настрою, здоров'я і добра. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати свій майстер-клас пластилінового живопису, а також розпаковочку, трішечки природи. Зараз он зійшло сонечко, ранок, прохолодно, але гарно. Сьогодні отримала посилочку від Танюшки. Я підписана на її канал, який називається «Американська вінтажна біжутерія», і вона проводила розіграш на кращий коментар. Я також прийняла участь, і комп'ютер <laughs> обрав мій коментар. Я була в захваті, я, в мене був вибух емоцій. Приймала участь, але ніколи не вигравала. Просто раділа <laughs> за тих, хто виграв. А це, а це просто несподівано. Комп'ютер обрав мене. Я йому дуже вдячна, тому комп'ютеру. І зараз будемо розпаковувати посилочку і побачите, що я виграла. Тоді розпаковуємо цю посилочку і всі разом побачимо, що я виграла. Ой, ти боже, що це таке? Так. Танюшка запакувала у таку коробочку. <laughs> Ой. Ой, що це? Буду плакати від радості. Це така краса. Подивіться, яка вона гарна. Це брошечка. Просто чудо. У мене просто сльози від радості. Для мене це несподівано. Танюшка, я тобі дуже-дуже дякую, дуже. У мене просто немає слів. Емоції просто зашкалюють.
Подивіться, яка вона гарна, ця брошка.
Подивіться.
Вона прям переливчаста.
А виграла я ось такий зажимчик для шарфіка. Супер. Клас. Ось такий він. Розкривається. Боже, ну це ж красотіще. Да. Ось цей зажимчик з клеймом. Це речі, які вони вінтажні. Це така річ класна.
Це приємно, це дуже-дуже-дуже така брошечка, такий подаруночок. Ой. Дякую тобі, Танюшечка, дякую, дякую. Мені дуже приємно. Емоції, радість, все змішалося в кучу. Оце лис потрудився. Стільки піску нарив недалеко від нашої хати. Сьогодні вийшла трошечки на природу. Так добре дихається. Дуже гарно, дуже.
Ось сливу я посадив.
Оце піднімалася, дивлюся на дерево, воно на мене дивиться. Ой, таке око гарне. Красота. Справжнє око. Тут, тут таке око, а тут таке око. А там ще ось таке. Прям око, ніс, рот, вухо. Вау. Супер, клас. Людина справжня.
Сьогодні у мене пластиліновий живопис із звичайного пластиліну. Пластилін м'якенький, ним теж дуже зручно працювати.
Ось такий.
Хочу вам сказати, що такі роботи зберігають свій колір, фактуру.
Прямому сонячному.
На сонячному освітленні вони не втрачають кольору. Ці роботи незвичайні, тому що вони приваблюють своєю фактурністю. В процесі роботи я думаю, де у мене які будуть кольори. По черзі я їх наношу, можна змішувати, можна накладати колір на колір. І, бачите, м'яко лягає один на одний, ось можна його розмазувати, ось так розтирати, розтягувати ці кольори, придавати об'єм. Ну, це дуже легко і дуже гарно. Такі картини, вони викликають у глядача, ну, неймовірні емоції. Тому що перше запитання – це пластилін, це пластиліновий живопис. Можна і таким чином створювати дуже гарні картини.
Ось пройшло буквально десять хвилин, і я вже, бачите, зробила скільки роботи.
Це не складно. Думаю, що за чим, послідовність і все. Подивіться, які кольори, як цікаво вони об'єдналися. От, і фактура також цікава. Мабуть, у фарбах не завжди так вийде. Дивіться, як, як цей колір розтерся. Бачите, як він розтерся гарно. І він залишився. Я його залишу. Мені подобається. Щоб зробити фарбою, більше часу прийдеться.
Для самого граната я буду використовувати ось такі кольори пластиліну. Це єдине, що трохи пальці вже болять терти, то я їх міняю так. Ну, в принципі, бачите, скільки я зробила роботи. На це я потратила, мабуть, десь півтори години, а може годину.
Не так
Так уже й багато часу мені тут залишилося ще самі зернятка зробити і робота. Ну, в принципі, якщо не спішиш потихеньку робити, то можна його відкласти там на наступний день.
де завершена. Ось на такій стадії моя вже робота. Залишилося мені ще ось тут зернятка зробити. Наступну роботу я вам покажу також із легкого пластиліну можна зробити картину.
Ну і, в принципі, вже
Покажу вам процес роботи над такою ще.
я люблю картину.
Люблю дуже працювати з пластиліном, мені це подобається, тому я вам ось так от рекомендую. Щоб зробити темний ось тут, я беру фіолетовий, чорний і вишневий візьму. Ось, ось так, оце я візьму сюди, оце сюди. Ось таких три я змішаю і подивлюсь, можливо, в якомусь процесі я додаю, щоб було більше іменно та тональність, яка мені потрібна.
Ось і завершила я свою гранатову картину. Зернятка. Ось така робота получилася. Кінцевий результат. Хочу вам показати ще свої роботи. Як і обіцяла, це роботи із пластиліну. Називається пластиліновий живопис. Така техніка. Мої улюблені курочка і півник. Ось такі вони. Ще одну зараз вам покажу. І ще одна робота маки і люпін. Теж ці виконана теж у цій техніці.